От дехто з вас дивиться мої ролики, слухає мене і такий думає, щось він таке каже. Я кажу, що ви дурні пустоголові обезьяны по пояс дерев'яні, да, українські. І вам пора вже прийшла стати людьми. А ви такі думаєте, що він оце розказує? Він до нас щось неповажно ставиться. Так стій, чуєш, ти мені напиши, будь ласка, в коментарях, а за що мені тебе поважать, а? За те, що ти зрадник своїх предків, своїх богів? Що ти на мене дивишся, рота роззявив? Зараз я тобі поясню. В 988 році ти прийняв християнство. При тому, що в тебе до християнства вже були боги. Да? Ти просто їх взяв і проміняв. Ти взяв і їм зрадив. Все, то як мені до тебе, зрадника, відноситися, а? Ти, християнин. Як мені до тебе відноситися, як ти мразь? Що ти на мене дивишся? Що ти зараз не зрозумів? Ти все поняв, молодець. А ще ти зрадив своїх предків, які Новий рік святкували весною. А ти, мразь, святкуєш в новогодню ночь. В 12 ночі ти з главним сатаною зустрічаєшся, щоб випити шампанського. То це ти ходиш на сатанінський этот шабаш. Та який же ти мразь, я тобі кажу, страшна мразь. Тож давайте підсумуємо. У мене немає ніякого бажання вас образити. І якщо ви часом образилися і притягнули це одіяло, тягнете на себе зараз, слухаєте мене і тягнете одіяло це на себе, значить, ви за собою щось чухаєте. А якщо ви за собою щось чухаєте, то я вам скажу, що це хорошо. Це перший крок до каяття і до звернення до своєї справжньої суті. Якщо ви зараз відчуваєте щось таке в глибині, в душі, ти мене прослухав це все, що я сказав. Якщо зараз ти щось відчуваєш, щось не те на душі, може, твоя совість починає прокидатися, то треба з цим щось робити.